Цукерки будете чи на Рошен їсти?
Рояль не має жодного відношення до виборів. Рояль Борис Вікторович обіцяв ще 2 роки тому, коли тобто я обіцяла, що знайду когось, хто купить для Львова рояль 2 роки тому, коли був наданий статус національного Львівській музичній академії. Ми багато спричинилися до цього, і тоді ректор, говорячи про це, казав: але все добре, ми вже маємо статус національного, але не маємо порядного інструмента, на якому можуть грати такі великі музиканти, які справді є у Львові. І якось ми з Борисом Вікторовичем про це зговорилися, і Борис Вікторович сказав: слухай, ну давай купимо той рояль, скільки він там коштує. І взяв і купив, і привіз. А чому саме зараз? Тому що десь за півтора тижня починається цей конкурс всесвітній, і ми намагалися встигнути. От і вся історія з роялем, вона не має жодного відношення до виборів. Ми би не хотіли, щоб ви пов'язували такий наш чисто приватний візит.